Якось раніше я спроектував такий собі девайс, надрукував його на 3D принтері та перевірив в роботі, але, отримавши багато цікавих коментів, вирішив продовжити вдосконалювати дану тему. Розпочнемо з фільтру. Замовив в Епіцентрі, так як це була найдешевша пропозиція, ось такий вугільний фільтр. Багато інформації по ньому немає, доволі якісний, товщиною десь 5 мм. Лазерним гравером, бо не руками одними, нарізаю диски. Відео про лазерний гравер є в мене на каналі, можете переглянути. Диски готові діаметром 75 мм і ідеально входять в раніше зроблений паз. Звичайно, з такою конструкцією його не швидко можна буде замінити. Хоча девайс не втратив своєї працездатності і повністю виконує свої функції. Звичайно, з фільтром трішки менші втягуючі зусилля, хоча фільтр має велику пропускну можливість. Ще один тест проведемо, наскільки вистачить акумулятора в режимі вентилятора. Для цього беремо таймер та вмикаємо. Як можна було попередньо бачити, я розробив новий та простіший дизайн, спростивши конструкцію наскільки, щоб хто захоче повторити, міг з легкістю це зробити. Сам фільтр буде встановлюватись в передній частині, в раніше спроектоване заглиблення, зверху закриваючись кришкою, яка фіксується за допомогою 4 неодимових магнітів та 2 штифтів з різними діаметрами, тобто іншою стороною цю кришку не поставиш. Ще додав таку дрібницю, як оглядове віконце для візуалізації індикації зарядки. Раніше такого не було і не було зрозуміло, скільки часу заряджати. Основа практично лишилась така сама, замінив лише отвори підкріплення болтами М3. Дизайн вийшов простеньким та стильним. Робимо нарізочку і через пару годин маємо надрукований корпус. Перевіряємо на якість проведених робіт, а саме щільність прилягання та симетрії отворів та їх розміри, щоб щільно запресувати магніти. Встановлюємо на своє робоче місце фільтр. З першого разу все вийшло. Тест продовжується, батарея в мене, до речі, ось така. Компоненти для збірки лишились ті ж самі, що й раніше, тільки їх стало трішки менше. Я використовую перетворювач MT3608, зарядний модуль TP4056 і вентилятор 80х80 і перемикачі. Встановлюю на штатні місця неодимові магніти, як в нижню частину, так і верхню. Достатньо 4 магнітів і вони гарно тримаються. Хоча вони маленькі, але тримають кришку доволі міцно і вона не випадає. Зі встановленим фільтром все щільно прилягає, без лишніх зазорів.
Для з'єднання кришки з основою буду використовувати втулки монтажні з різьбою М3. Хороше рішення для корпусних робіт. Монтується дуже просто і швидко, тримається доволі міцно. Для монтажу лише потрібно розігріти на 250 градусів жало паяльника, впаюється в раніше зроблений отвір та показує міцне з'єднання. Зберемо для початку сам корпус, щоб пересвідчитися в симетричності отворів та відповідності зазорів при з'єднанні. Але тут все супер. Наш таймер тікає і вже пішла перша година безперервної роботи витяжки. Рухаючись за заданим напрямком, розробив ще одну конструкцію. Відмінності від попередників є розташування фільтруючого елемента. Він буде розташовуватись за самим вентилятором, а не спереду. Зовнішня вставка не несе нічого смислового, просто зробив її, щоб максимально була подібна до попереднього. Сам фільтр буде просто вмонтовуватись в основу через отвір в заготовлений карман. Кріплення та електрична частина залишаються незмінними. Нарізаю, друкую, отримую новенький корпус, видаляючи в подальшому підтримку. Проводжу монтаж фільтру на своє місце за допомогою плоскої викрутки. Не дуже просто це зробити, але реально. Перевіримо на вмісткість всі остальні деталі в наш новий корпус. Все стає ідеально. Нові деталі лежать на столі та готові до збірки, що далі будемо робити. Все буде запаюватись за даною схемою. Паяльні роботи виконані, перевіряємо самі себе, чи все працює. І все працює. Монтуємо все до кінця.
Ще для прикладу придбав ось такий фільтр. Він виглядає набагато щільнішим і потужнішим. Потім перевіримо, що з того буде. До речі, на таймері пішла вже друга година безперервної роботи. Продовжуючи шлях, моделюю, на мій погляд, незвичний дизайн, який буде складатися з двох надрукованих частин, з трішки іншим розташуванням внутрішніх компонентів. Хтось скаже, а де стінки? Вони будуть виготовлятися з дерева, буде дерев'яний корпус. Це вийде такий собі симбіоз пластику та дерева і трошки інших сплавів. Була ідея надрукувати прозорий корпус, думав, це вийде ось такого пластику, але прозорості я не досягнув. Тестував дуже багато, але нічого не досягнув. Можливо, хтось знає, які параметри потрібно ставити, то допоможіть мені, буду дуже вдячний. Так як з прозорим корпусом не пішло, а це дуже шкода, поки вирішив замінити його на звичайний білий. Корпус зробив з дуба, якого нарізав у розмір та зробив потрібні отвори. При розробці корпусу враховані всі моменти з попередніх дизайнів, практично нічого нового. Сам фільтр буде монтуватися за вентилятором. Бічні стінки, які я попередньо ще відфрезерував та пошліфував, буду монтувати далі. На початку зберу, як то кажуть, на суху, подивлюсь, чи все сходиться. Далі буду брати звичайний клей ПВА та простими рухами склею стінки, відразу монтуючи верхню кришку в раніше зроблений 3-мм паз по периметру і залишаємо до повного висихання. Тим часом запаяв необхідні компоненти за звичайною схемою, перевіряючи на працездатність. Сам вимикач буде впаюватись в останню чергу. Зміцнілий корпус покриваю масловоском, придаючи дереву неперевершений вигляд. Коли корпус висох, беремо і вставляємо задню кришку, на якій тримаються всі компоненти, та припаюємо кнопку вмикання та вимикання девайсу.
Ще перевіряючи, чи успішно зроблений отвір під кабель зарядки. Тут проблем немає. Монтую на 4 болти М3 довжиною 30 мм шайби та гайки, ковпачкові, які в подальшому будуть слугувати як ніжки. Шикарно! Навіть тяжко передати, як воно все грандіозно виглядає. Це вже реально витвір мистецтва. Дерево, пластик, і воно ще працює, виконуючи свої функції. Можна ставити на стінки при роботі, а при зберіганні все може влежуватись на ковпачкових гайках, ніжках. Так ось маємо три різні витяжки, які працюють. Перша має розташування фільтра спереду вентилятора, який при цьому легко замінний. Наступна має розташування фільтра за вентилятором по напрямку руху повітря. Третя зовсім інша за зовнішністю, але по внутрішніх компонентах без відмінностей. Дизайн – це коли дизайну на мінімум, як то кажуть. По тесту на протяжність роботи вже пішла третя година. Три крутих девайси, хоча все починалося з ось цього, який йде з індикацією зарядки та додатковим світлом. Так от, саме цікаво, яка витяжка краще з розташуванням фільтра спереду чи ззаду, бо висновки експертів розбігаються, і тільки дослідним шляхом це перевіримо. Спочатку на незначному задимленні, а потім використаємо хардкор. Це звичайно жарт, з таким димом, але заради хайпу це я вам покажу.
Мій коротенький висновок з проведених дослідів. Витяжки працюють як одна, так і друга. Там, де фільтр встановлений спереду, трішки менший втягуючий момент, але краща фільтрація. В тій витяжці, де інше розташування, втягуючий момент кращий, але фільтрація менша, на мою думку, бо він видуває все сильніше з самого фільтруючого елемента. Тому сказати, яка краща, а яка гірша, не можу. Тест на протяжність показав 4,40, доволі багато, особливо коли я паяю максимум 30 хвилин, тому рахую, це хороший результат. Усім дякую за перегляд, давайте свої запитання, будемо розбиратися далі.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit. I'm gonna stay.